9 година ранку. <laughs> Доброго ранку. А взагалі сьогодні 5 січня і діти пішли вже до школи. Канікули закінчились і всі по роботам. <laughs> А я вдома. Я вдома і саме обожнюю ці моменти, коли нікого немає. І коли немає нікого годинки так 4 точно, як мінімум. Бо це той час, коли в мене з'являється енергія, сили, коли я відновлююсь, коли нікого поряд немає. І це золотий час. Я дуже дякую моїй родині, що вона <laughs> іноді мені дає такі години спокою і наповнення енергії. Тому сьогодні взагалі хотіла робити генеральне прибирання, прибирати ялинку вже, бо, в принципі, свята пройшли, а ялинка ще стоїть, гірлянди знімати, вікна теж помити, зняти наліпки з вікон. Але я так подумала, що на сьогодні мені достатньо того буде, що я всю постільну білизну зняла і перепру її сьогодні. І, мабуть, ось це саме генеральне прибирання відкладемо до завтра. І сьогодні просто хочу насолодитися ось цим моментом. Я навіть сьогодні в Інстаграм не заходжу. Тому хочу спокою, хочу тиші, хочу енергії. Так, сьогоднішній, мабуть, влог я зніму саме от просто десь розмовно, отак от, бо іноді хочеться з кимось поговорити. А соцмережі і YouTube, в принципі, я завела для того, щоб не боятися говорити і виходити на публіку, яка тебе не знає, в принципі, а можливо знає, але отримувати, можливо, якийсь хейт, бо не все ідеально буває у людей, і це нормально, і це треба прийняти, що люди не ідеальні, і немає такої кнопочки в людини ні в якої ідеальності. І це нормально помилятися, і це все взагалі, це супер, це класно. Коли ти щось робиш взагалі, помиляєшся, то ти живеш. А взагалі, про що я хочу сказати ще, що в Інстаграмі я веду дівчат до схуднення через знання дизайну людини. І саме я теж з ними пішла, бо мій порог 80 зараз, було 100, зараз 80, і треба далі йти. Я допомагаю дівчатам, і це дуже класно, коли є результати, коли люди розуміють, що саме в їхньому бодіграфі, в їхній інструкції до них через дизайн людини написано, Коли їй краще їсти, який режим дня в неї повинен бути. І коли люди змінюють це, то, в принципі, вага сходить сама. Бо іноді, знаєте, зайва вага – це як последствия, да? Це вже набуте перед тим, що немає емоційно здорового ні тіла, ні розуму, нічого. І спочатку потрібно настроїти свій розум, тіло, енергію, а потім уже іноді доходити до схуднення. Бо схуднення іноді це не первоначальна причина. Деякі тригери впливають на те, що у нас з'являється зайва вага, і вона тримається, нікуди не йде. Що б ми не робили, ми можемо харчуватися правильно, ми можемо все, що хочеш робити, але зайва вага не уходить. Тому зараз я готую собі сніданок. У мене на сніданок буде 2 варених яйця, капуста, помідори 150 грам зроблю собі, 2 яйця, сир, і в мене вчора залишилася риба, мінтай, здається, біла, нежирна, і горішків трохи собі насиплю. Ось, це буде мій сніданок. Через 3,5 години мінімум, як мінімум, а бажано 4-5, то я буду обідати. І, знаєш, схуднення – це дуже індивідуальний такий процес, який проходить, ну, я можу сказати, що нелегко. Перше, нелегко – це зрозуміти, що і як тобі потрібно класти в тарілку. Бо це дуже важко перестроїтись, переналаштуватися, від чогось відмовитись. В моєму випадку це алкоголь, чіпси і тому подібне. Бо алкоголь чому? Бо алкоголь взагалі він затримує воду в нашому організмі. І це дуже пагубно впливає на наше обличчя і взагалі тіло. Ми отікаємо кожного дня, набряки, ну і якоби так. І схуднення несумісне з алкоголем. Це потрібно прийняти і зрозуміти. Тому що навіть коли вам говорять, що коли ти худнеш і ти можеш там випити бокальчик якогось вінішка, то, ну, не знаю, я не за це. Я за те, щоб відмовитись взагалі від алкоголю. Так, якось так. Тому взагалі тема схуднення – це дуже цікава тема, і я пішла в нутриціологію для того, щоб в першу чергу зрозуміти свій організм. Вже потім я зрозуміла, що мені потрібен ще дизайн людини для того, щоб розуміти тонкості, бо люди всі індивідуальні, я так завжди говорила і говорю. В кожного свій ритм, в кожного свій режим. Знаєш, навіть є люди, яким треба берегти свою енергію, яким фізично не можна працювати від дзвінка до дзвінка на заводі, наприклад.
Це, ну, взагалі це дуже цікаво. Якщо почати розбиратися в своєму дизайні і розуміти, що щось треба змінювати, коли ти стоїш, наприклад, на мертвій точці, так, і не знаєш, що тобі робити далі в цьому житті, то треба змінювати. Бо якщо ми не змінюємо своє життя і не змінюємо відношення взагалі до життя, до людей, то ми так і будемо надалі, просто надалі сидіти, сидіти і гнити, я б сказала так. Бо ну, це дуже важливо. 150. 20. Ось так ось <laughs> виглядає мій сніданок. Іду снідати. Всього в мене це зайняло хвилин максимум 15. Те, що поки яйця закипіли та зварилися, і це все я нарізала. Тому, дівчата, це не складно, так? Собі зранку приготувати. Якщо немає часу зранку, без проблем готуєте з вечора, лоточки ставите в холодильник, і потім вранці просто достаєте, грієте і все. І немає проблем. Просто немає бажання, якщо щось не виходить, да, є такі отмазки, бо ми себе дуже-дуже любимо. І любимо себе жаліти. Тому так, смачного.
Що там у нас, здається, знову сніг. І так купа снігу наново насипало. <laughs> І знову щось, якась крупа сипеться. В цьому році якось ще важче з погодою і взагалі з відчуттям її. Сходила в магазин все ж таки сьогодні і що я взяла? Взяла перець зараз по акції в Ремі по 80 крон, щось таке. Хто в Норвегії, зараз, мабуть, в усіх ремах <laughs> великі знижки. Так, взяла оцю таку штуку, це для миття підлоги. Ось це взяла пленку. Будемо прибирати ялинку, і що ми робимо? Ми обмотуємо ялинку <laughs> в пленку і заносимо в підвал. Бо це дуже зручно, збирає менше пиляки. Ну і, звичайно, взяла хліб. Ось такий хліб. Теж він там зі знижкою, здається, 15 крон. Все, ялинка прибрана, донесена до підвалу. І потрібно занести її лише в підвал це все. Нехай полежить трохи пізніше, потім занесу. Все, зима скоро закінчиться, скоро вже в магазинах будуть, я так думаю, вже товари до Пасхи, бо тут все, в принципі, так і є. Новий рік тільки завершився і все.
Ну, ось якось так пройшов мій день. Як мій батько каже, день святого лінтяя – це коли ось так от майже нічого не робиш. Але, як подумати, постільна білизна випрана, висушена, складена, рознесена, ялинка прибрана, іграшки прибрані. <laughs> Ну, все, в принципі, півділа зроблено. Завтра, якщо буде настрій, то зробиться все інше. Тому, коли нам щось не хочеться робити, це взагалі нормально. І потрібно без созріння совісті брати і просто не робити. Тому що коли ми дуже зациклюємося на тому, що ми щось не робимо або робимо не так, то страдаємо ми морально. І від цього з'являється якийсь та маленький стрес. Тому бажаю вам не стресувати. Якщо вам цікаво слідкувати за мною та в такому вигляді, да, дивитися та слухати влоги мої, то я так думаю, що надалі будемо говорити, розмовляти. Але від вас бажаю коментаря, на яку тему ви б хотіли поговорити. І буду дуже вдячна за лайки та підписку. Все, всім па-па, до нових зустрічей!